Привіт! Сьогодні будемо проходити ось такі рівні. Це вже друга частина. Пам'ятаєте, що десь там одинадцять днів тому я про то знімав, що малесенький тойлер. І я вже другу частину записую. Чекайте, подивіться, тут якийсь секрет. Подивіться! Що таке? Подивіться. Секретка. Я навіть про цю секретку не знав. Але давайте туди чуть-чуть так пізніше підемо. Давайте. Чуть-чуть. О, то тут сложно. Тут сложно проходити. А як? А як туди дострибнути? Я щось зловитися за руки. Ну, о, зловився. Оп, оп, оп. А куди? А як мені туди дострибнути? А де тут невидима якась драбинка? Давайте ліземо. А куди далі? А, туди. Оп. Опа. Оп. Опа. Є. О, це прикольно. Мені ці рівні прикольні. Уровень. Tower. Давай, давай. Це дуже малюсенький тойлер. Ні, давайте вже в цю секретку підемо. А, тут треба читерити. Ну, добре. Ч читеру. П'ю, п'ю. Ліземо по, по стіні. Добре, я ліжу по стіні. Оп, оп, оп. Що це таке? Оп. Що це не робить? Тут, напевно, шипи. О, все. Заліз. По стіні я заліз. Подивіться, куди мене телепортувало. Вау. Опа. Оп. Опа. Скільки там ще? Ого. Ай! А як? А як там? Є, а як? Як я там так зробив? Фух. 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 Оп. Ще трошки. Опа. Почекайте, куди далі? А, поняв. Опа. Ого. Вау. Оце мені, ось ці мені уровні щось сподобалось. Ой, я впав. Я хочу сказати, що мені усі рівні дуже сподобались, такі малюсенькі. Я вмію трошки швидко проходити навіть. Оп, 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 оп. А, та як? Ні, давайте ще раз. Це що таке? Це що таке? О, ми телепортувалися.
О, подивіться, де. Тут є якась секретка. Тут є секрет. Рукавиці безплатно. Вау. Секрет. Е, що тут взагалі ніхто не грає? Ну, добре, буду якось сам грати. Без друзів. Але самим мені тут є щось не цікаве. Давай, є. <clears throat> Опа, опа. Бабка мапста. Ви подивіться, як був стриб. Ви побачили? Вау. Ви подивіться, я зараз ще щитеру. Оп. Е, е, а я хотів. Ні, давайте якось інакше. Чи взагалі ігри якісь ненормальні. Minimal server. Minimal server. Це що таке? Ем, а це що таке? Що це таке? Six seven. Що це таке six seven? Six seven. Просто напишу тойлер. Це старай. Давайте. Tower. Дуже величезні тойлери. Шей. Ну, давайте це пограємо. Якусь бабайка. Чи що це таке? Якийсь привид. Треба чекати від привида, так? Треба чекати від привида. А де привид? Та привида тут нема. А во! А! Тікаємо. Тікаємо. А! <clears throat> Тут щось тряслось. Ми маємо сьогодні це пройти. Ні, Big Six Seven. Ой, що це таке? А! Мати Божа. Що це за черв'як? Черв'як. А, та це сложно. Що це такі якісь ігри сложні? Ми сьогодні в цьому відео будемо проходити тойлер.
Подивіться, а воно прозрачне, аж це, на це щось не можна ступити. І тут якісь вер... Ого, а доки воно веде? Це, напевно, якесь закулісся просто. Це якесь, напевно, закулісся. Бачите, тут безкінечний. О, е, а як? Ні, та це щось взагалі щось не цікаве. Де тут все. Е, е! А чо? Що, звідси нереально вийти? Що ігри? А ну давайте ще раз. Чи що це сталося? Ні, вийшов. Вийшов якось. Ну хоч один тойлер якийсь пройти. Мене хтось запрошує в якусь гру. Ні, не хочу. Я тут взагалі нічого. Я не знаю, яку мені гру пограти. Tower of Lum. Jump. Jump. <clears throat> Ну давайте Official Tower! Це легендарна гра. Давайте. Я її так давно не грав. Проходите, давайте. Ось це нам не треба збоку. На хрестик. І давайте проходити. Це моя улюблена гра. Ту-ру-ру-ру. Ти взагалі не наступив, бачили? Подивіться. Я навіть, я навіть стрибка не відчуваю. Подивіться, як я проходжу. Звідси туди. Треба, так? Ай, та як? Я не розумію. Та як? Ну це якесь чудо. Чудесне пердесне. Та як? Та що це мене? На яку мені гру пограти? Та мені вже гра теж достає. Давай. Ідемо, йдемо. Оп, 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 оп. Малесенькі кубики. На них треба якось не впасти. Ай, та а як? Ікс два час. Скоро час. Лю... Е. Скоро люто. Ні. Я не хочу прощатися з цим тойлером. З цю башню. Ще ікс чотири, що? ікс чотири таймер. Таймер.
ікс чотири. Ви бачите там зверху? Дві хвилини, але то взагалі ікс чотири. Це ж, це ж, це ж, це ж. Оп! А як ви туди дострибнули? Ні, ну це якась магія. Як вони туди дострибнули? Та як? Ну це ж. М. Опа. Оп, ой. Опа. О, дострибнув навіть. Я навіть був туди дострибнув. ікс чотири. Якщо зараз буде ікс вісім, то я, то я умру. Якщо буде зараз ікс вісім. А, ні, не буде. Ще нова мапа почалася. Ми маємо це пройти. Будь ласка. Мені ж треба це пройти, бо я зробляю ось такі штучки. Давай. Оп. Я ці вже рівні трошки навчився грати, але я щось погано граю в ці ігри такі. О, тут зараз буде сложно. Як ви там це робите? Оп, оп, є. Хлопчику, пацанчик. Гарні волосся в тебе. Почекай, почекай, я нічого не бачу. О. Щось було пошуміло, чи що це таке було? Я думаю, вам було видно. Оп! Ой! Маєш. Як тут пройти? Як тут пройти? Люди добрі. Люди добрі. Я не розумію щось тут. Опа. Опа, мапста. Опа. Оп, оп, оп. Ай, я на лазер став. Почекайте на мене. Почекайте, ти... А як ви так швидко це проходите? Мож... Ну, вони вже, напевно, якісь професіонали. Вони вже це, напевно, дуже довго грають. Дивіться, вони, вони якийсь хлоп догань... переганяє. Ну. ікс два таймер, що? А що ікс два? X, ікс нуль. А що ікс два? Це може колись так пришвидшують? То може так все пришвидшують. Може і... О, я був тут останній раз впав. О, а вже не впав. Ого, тут сложно. А там, а там як перестрибнути? Давай. Давай. Я самий останній. А ні, вже не самий останній.
Я скоро буду самим останнім. Ні, це взагалі якесь чудо. Оп, оп. Це, це, це означає гра, що тут треба вчитися в тойлерах проходити. І того я таку гру створили. У мене є Roblox Studio, і я можу скоро с- собі ось ту гру якусь створю. Може, якийсь тойлер. Ві! Я навіть. Що? ікс вісім! ікс вісім швидше! Швидше! ікс вісім! Таймер ікс вісім! Опа! Опа! Ні, ні, ні. Все, все. Все, я вже програв. Я вже програв. Давай, хоч до це дострибну. Яй! Та ну. Давай. Опа. О, дострибнув. Ой, ай, ой. Ой, ай, ой. Це що таке було? Я сказав ой, ай, ой. Оп, опа. Є. Що тут треба робити? А, ліфт. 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 А, я вже поняв, як тут треба проходити. Ми зараз маємо тут бути. Ой, як ви туди всі дострибнули? Це якась магія. Ай, а, а! Ай, та ну. А як? Там всі ж помирають і всі не можуть перейти. І в мене таке саме. Що це таке сложно все? Почекайте. Оп. О, дострибнув. Оп, оп, оп. Почекай. Ам. Амч. Давай. Швидше, швидше. Платформа, рухайся. А, а, платформа. Я не встиг. Ай, та ну. Та ну. Та як я так помер? Почекайте. О, я забула вам сказати, скільки, угадайте, скільки цей прапорець малюсенький коштує. Український. Він коштує дуже мало. Два роблокса він коштує. Ось такий малюсенький прапорець два роблокса. І я собі його купив, би всі знали, що, що я українець.
О! Оп. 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 Тут клітинка. А як? Там пацани деякі літають. А як ви літаєте? Я хочу теж літати. Як ви там літаєте? Що, ви спокійно собі там літаєте? Вони, напевно, спокійно собі там літають. А я, а я хочу літати. Тоже. Може, вони адміни? А, а де, а де літає? Як ти взагалі літаєш? Оп! Ой! Я... М-м-м, я коли я це вже пройду? Не штовхайтесь. Не... А, а як ти літаєш? Як ти літаєш? В воздусі собі стрибаєш спокійно. Це як? Ну а як ви це робите? Будь ласка, ну скажіть. Мікрофон. Або, або напишіть. У мікрофон, або просто напишіть. Опа. І останнє. Останній level. Є, нарешті. Ой-ой. Як ти це зробив? Як ти це зробив? Оп! Є! Як я це зробив? Як ти це зробив? Як я це зробив? Хм. Опа! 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 Ще трошки. Та я брешу. Ще не трошки. Ще дві хвилини, то це. Ну це якісь. А, не дострибнула. А я дострибнув. Ага, а. Давай. Ой, а як сюди дострибнути? Давай є. О, то мені якась Настя зайшла. Чи... Вона називається. Ой. Вона називається ніхто. Зараз я їй скажу в мікрофон. Я знімаю відео. Ти мен... Ти мене чуєш? Я знімаю відео. Ти мене. Добре. Добре, йдемо проходити. Вона щось там каже мені. Я взагалі там ще нічого не чую. Я потім їй скажу, подивишся моє відео і набереш один перегляд. Давайте. Оп! Ой! А, та як? Ти не можеш. Ти взагалі не можеш. А не можеш. Можеш, можеш. Все можеш. Я міг дострибнути до самого кінця.
А де вона в воздусі стрибнула? Ця дівка, пердівка. Капець. Це, а, а як? Як? Дівчинка гарна. Та як? Ну я не розумію, ну що це таке? Я взагалі нічого тут не розумію в цьому. А, у, я чуть не впав. У-у. Давайте, давайте. Є. Yes, yes, or no, yes, or no, or no, yes, or no, yes, or no. О, Настя, моя подружка. Опа. Вона у мене є в друзях. Вона на, до мене, на мене підписалася. Е, я на неї теж. У неї тільки один підписник. Ну, це я на неї. Ну, ви, ну, ви знаєте. Ай, та знов впав. Я, а як? Йома, що там таке було? Ні, може, вже будемо прощатися. Може, вже будемо прощатися? А, а та на. М. Ні, давайте вже прощатися. Сьогодні було дуже круте відео і з вами трішки говорив. Всім па-па!